Я хочу бути Снігуронькою, але мене вже дуже смішною музикою назначили.
На Новий рік хочу бути чарівником. Я на Новий рік хочу бути королевою. Ковбоєм, як я буду.
Я хотів би на Новий рік бути Бетменом.
Я хочу бути тайн живота. Я хочу бути ельфом. І я і буду ельфом.
Я хочу опять на Новий рік бути лисичкою.
Щоб розсмішити людей.
Бо він надягнув ніж, щоб було смішніше. А коли червоний ніс, що всі сміялися. Бо він має бути смішним. Його часто б'ють по носі.
Бо він змерз. Бо він його покрасив. Бо якщо він буде без нього, то він не буде похожий на клоуна. Тому що він смішний.
Тому що він смішний. Я йому люблю дарити цукерки.
Я подарувала йому пирожки, якщо мама напекла.
Я подарував йому цукерочки.
Я би подарила йому сок, компот, пирожки.
Я йому сказала вісик Діду Морозу, нову шапочку.
Я хочу Діду Морозу подарувати цукерки.
Я подарую ігрушку кіндера. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. Іде ми, іде мишка та й залізла в рукавичку. Іде жабка та й питає, хто-хто в рукавиці живе? Я мишка норушка, а ти хто? Я жабка скрикотушка. Пусти мене до себе, і стали вони жити разом. І іде зайчик та й питає, хто-хто в рукавиці живе? Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, а ти хто? Я зайчик стрибайчик. Пустіть мене до себе. І стали вони жити разом.
Іде лисичка та й питає, хто хто в рукавичці живе. Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик пострибайчик, а ти хто? Я лисичка сестричка. Пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Іде вовк та й питає, хто хто в рукавичці живе. Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик стрибачик, я лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик братик, пустіть мене до вас. І стали вони жити разом. Кущі тріщать, із кущів вилазить ведмідь і питає, хто хто в рукавиці живе. Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик пострибачик, я лисичка сестричка, я вовчик братик. Пустіть, а ти хто? Я ведмідь нобрідь, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це іде дід, і собачка попереду біжить. Підходить собачка до рукавички, як гавкне, то всі звірятка поперелякалися і повтікали в ліс. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець.